Чи актуальний закон «око за око»? Часто можна почути, що в Старому Завіті були одні правила, а в Новому Завіті ми опираємося на зовсім інші, які встановлені Ісусом. Сьогодні хотів би трішки розвіяти цей міф. І в кінці цього відео обов'язково скажу, чи справді скасований закон зуб за зуб, око за око. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Зазвичай ці дві заповіді позиціонуються як альтернатива десятьом заповідям, які були написані Богом у Старому Завіті. Але якщо уважно дослідити це питання, то виникає проблема. Заповіді любити Бога і ближнього були процитовані Ісусом зі Старого Завіту. Ось вони. Книга Второзаконня. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. І книга Левіт. Люби свого ближнього як самого себе. Таким чином, вони існували і у Старому Завіті, і зовсім не створювали конкуренції десятьом. Насправді, ці дві заповіді підсумовують собою усі десять, адже перші чотири заповіді з десяти регулюють стосунки між людиною і Богом, образно кажучи, по вертикалі, а інші шість – між людьми, по горизонталі. Тому говорити, що десять заповідей скасовані цими двома, як мінімум нелогічно. А як же слова Ісуса, що Він дає нову заповідь? Ось вони. Нову заповідь даю вам – любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. В чому ж її новизна? Ем, перед цим ми говорили, що заповідь про любов до ближнього звучала так: люби свого ближнього, як самого себе. Чи саме так у цьому місці Ісус її цитує? Ні. Він каже, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Тобто він піднімає планку любові ще вище. Не просто як себе треба любити ближнього, а так, як Ісус нас любить. Саме тому ця заповідь і є новою. Ну а що ж там з тією заповіддю «око за око»? Її постійно цитують як пережиток минулого, як те, що точно скасоване вченням Нового Завіту. Адже Ісус е, сказав е, так: «Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб, а я кажу вам не противитися злу». Чи справді Ісус протиставляє ці дві позиції? А можливо, Він їх доповнює? Є дві людини. Той, хто образив, і той, кого образили. До кого звернене було повеління? А якщо станеться нещастя, то даси життя за життя, око за око, зуб за зуб.
До того, хто образив. Адже сказано «даси», а не візьмеш. Біблія чітко вказувала винуватцю. Якщо ти заподіяв шкоду людині, ти маєш її відшкодувати, і це відшкодування має бути відповідним завданій шкоді. Тобто, якщо через вас людина втратила, наприклад, тисячу гривень, то яку суму ви маєте відшкодувати? Тисячу гривень. Тобто, око за око в цьому випадку можна перефразувати тисячу за тисячу. Невже цей закон неправильний і перестав бути актуальним? А до кого звернені слова Ісуса «не противитися злу»? До того, кого ображають. Таким чином, Ісус врегульовує стосунки між тим, хто ображає, і тим, хто від цього постраждав. Образив – відшкодуй. Тебе образили – не вимагай зайвого. Все, конфлікт вичерпано. Саме в цьому і проявлятиметься любов до ближнього, причому з обох сторін. Тож варто пам'ятати слова Ісуса. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Так, звичайно, своєю смертю він скасував або виконав, сповнив обрядовий закон. Після цього не потрібно вже було приносити жертви, які вказували саме на смерть Ісуса. Але моральний закон, який регулює стосунки по вертикалі і горизонталі, жодним чином не скасований. А Ісус, живучи на землі, неодноразово просто розвіював нашарування, які зробили люди на ці закони. Пам'ятайте, це все закони Бога, в якого немає зміни, ні тіні переміни.